Препарат стабільного йоду, калій-йодид, потрібно застосовувати після офіційного сповіщення про потребу його застосування. В жодному разі то не повинно робитися з профілактичною метою, тому що доза 125 мг, яка є рекомендованою для дорослих осіб, в 1000 раз перевищує добову потребу людини в йоді. Отже, немовлята і діти до 1 місяця життя, у нас потреба в препараті калій-йодиді складає 16 мг. Від 1 місяця до 3 років життя доза складає 32 мг калій-йодиду. Діти від 3 років до 12 доза препарату складає 62,5 мг калій-йодиду, та діти старші 12 років і дорослі до 40 років, а також жінки, в яких діти на грудному вигодовуванню, та вагітні жінки, доза препарату складає 125 мг калій-йодиду. Рекомендовано дані дози розводити в пів склянки теплої води або молока і прийом препарату здійснювати до 24 годин ймовірного потрапляння радіоізотопів йоду в організм або не пізніше, ніж 6 годин після того, як радіоізотопи йоду почали надходити в наш організм. Застосування препарату калій-йодид пізніше, ніж через 14 годин, не буде мати бажаного ефекту, а може нам завдати тільки більшої шкоди. Тому після 14 годин застосування препарату не є доцільним.